Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжимо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. Усі ці гвинтики системи, яких ви бачите, це безробітні в Китаї. І, як ви знаєте, рівень безробіття в Китаї сягнув більше 40%. Партія Китаю, тобто комуністи, закрили доступ до цих публічних даних, і це означає, що ситуація в них набагато гірша, ніж вона є по їхньому телебаченню та по тому, що бачать, тому що в них є показники виробництва, показники бізнесу, показники, скільки платиться податків, і вони розуміють, що їхня економіка знищена. Але до гвинтиків системи це доходить, знаєте, з такою затримкою в декілька місяців, півроку. А ось коли їм не платять зарплату, ось тоді вони розуміють, що щось треба робити. Але, знаєте, коли щось треба робити, в першу чергу вони мають задавати як мінімум запитання своєму правлінню, своїй владі. Що ж ви, комуністи, робите? Ви ж обіцяли хороше життя, а тепер відсутня робота в китайців, вони сплять на вулиці, відсутні навіть гроші в них на елементарні потреби, поїсти, попити, хоча б щось, вже не кажучи про житло. Оці всі, що ви бачите в відео, це є безробітні китайці. І замість того, щоб хоч щось почати змінювати в себе в країні, вони вибрали шлях, який вибрали московити. Вони тікають з Китаю. Тобто, чого ж ви тікаєте з Китаю? Тож ви створили в лапках таке прекрасне місце під назвою Китай. Ви ж любите комунізм. Чого ж тікаєте, га? А, не подобається, що вам зарплату не платять, не подобається, що у вас відсутні кошти та партія вас експлуатує. Так вам же ж все подобалося. Але подобалося, коли були гроші. А тепер ситуація змінилася. І вони, якби китайці, тікають просто для прикладу в Америку всього лиш за один день проходить від 20 тисяч китайців кордон зі сторони Мексики нелегально. І це тільки одних китайців, вже не кажучи про інші національності, які нелегально переходять кордон та потрапляють в США. Але не для всіх це є хороша опція, тому що, ви розумієте, це колосальна кількість перельотів з Китаю до Південної Америки, потім треба знайти, де переночувати, треба мати певний запас коштів. Тому гвинтики системи знайшли більш підходящу для них країну. Це є Таїланд. Таїланд знаходиться близько, рівень життя для них дозволяє подорожувати до Таїланду, жити там. Ну і вони ж, звісно, хочуть знайти роботу в Таїланді.
А я вам скажу, що зараз цифра йде не про мільйон китайців безробітних, а про мільйони. Це означає десятки, а то й навіть сотні мільйонів безробітних китайців. Як ви розумієте, тайцям, які і так в себе там знаходять роботу, працюють, їм не потрібна така конкуренція. І це правильно, тому що кожна країна піклується в першу чергу про своїх людей. І, знаєте, тайці, вони такі націоналістичні, вони молодці, вони не беруть на роботу іноземців. Вони в першу чергу беруть тайців. Можливо, є якісь виключення, але, як ви розумієте, під цю категорію не підпадають якраз мільйони китайців. Там китайці вже вспіли показати своє лице, коли там почали по вулицям виникати багато різних злиднів та різних людей з обмеженими можливостями, китайців, які виступають в ролі тих, хто просить гроші на вулиці та що їм подали. Але це, як ви знаєте, також є мафія, яка збирає кошти з людей, які жертвують їм гроші. Тому Таїланд – це питання часу, коли вони закриють свої кордони для в'їзду для китайців. Ну, створили своє прекрасне місце, тепер тікають з нього. Ось вам приклад того, як можна зруйнувати власну країну за декілька років. Це ж все, в першу чергу, політичні дії, а не дії економіки. Тому що якщо б не було тих політичних дій, які зробила партія, то економіка б не страждала і бізнес продовжував працювати. А так як вони його переслідують, так як вони його знищують, репресують, результат ви бачите, який є. Тому, любі друзі, допомагаємо Збройним силам України, донатимо на дрони. Тема дронів є дуже критичною в даний момент. Віримо в Україну та знаємо, що все є та буде Україна!